Вивезені, викрадені, силоміць розлучені з батьками, змушені мовчати й чекати. Українські діти – заручники країни-агресора, де кожний винний у злочині понесе суворе покарання Гаазького трибуналу. Але Україна знайде і поверне кожну дитину додому. Бо кожен з них цінний для своєї країни. Вони мають розповісти свої історії світу, історії викраденого дитинства, зруйнованих мрій, історії геноциду українського народу. Але й разом з тим історії надії та пошуку шляху додому. Ми повернемо їх, бо Україна чекає.